Друзі, вітаю вас на нашому каналі. У мене чергова інкубація. Вчора приїхало е, друга вже партія інкубаційного яйця кур породи барбезьє з Польщі. Вчора робили розпаковку, важили, замовлено було сорок яєць, одно приїхало бите, решта всі цілі, принаймні на візуальний огляд. Е, вагою декілька є меншеньких, таких п'ятдесят два п'ятдесят три грама. Ну, основна вага така від шістдесяти, будемо говорити так. Значить, тут у мене є тридцять дев'ять яєць кур породи барбезьє і п'ятнадцять штучок помічені у мене хрестиками, тобто, щоб я їх не поплуталася, це від моїх кур, там, де півень лігорн, а курочки домінанти. Ось три ряда у мене, це від моїх домінантів, все решта барбезьє. Продезінфіковані, я прослала отак туалетними паперами, посушила, помила. Яйце гарне, чисте прийшло, але не все, знаєте, як то хочеться. Кожну, кожен раз перед закладкою яєць в інкубатор я роблю просвічування, овоскопування, як то можна назвати, на наявність мікротріщин, на наявність всяких там недоліків і всього різного. Хочу вам сказати, що я, чесно, всі яйця навіть я не пересвітила. Я чітко знаю, що ці яйця барбезьє, вони збиралися от-от, вони свіжі. Друзі, у них у всіх великі повітряні камери. Є там одне яйце, в котрому я більш ніж впевнена, вже відірваний жовток, бо він там бовтається. Є такі яйця, в яких повітряні камери холітаються, вона не тримається на місці, вона плаває. Я більш ніж впевнена, що з цих, з цих яєць, ну, не знаю, що буде. Буду закладати, звісно, але що з них буде, то не знаю. От у мене я відклала, тут у мене вісім яєць, і тут ще є це такі, котрі у мене конкретно підозрілі. Ну, але менше з тим, закладати будем. Буду закладати навіть оце яйце, котре просвічене, от на ньому є отака от штучка, будемо казати. Це потоншення шкаралупи, воно світиться капітально і конкретно над повітряною камерою. Я не могла зрозуміти, що це. Ну, закладу. Взагалі такі яйця не варто закладати, того що від них можуть бути всякі приколи в інкубаторі. Але закладу, буду кожен день спостерігати, спробую. Так от, закладаємо ми тридцять дев'ять яєць барбезьє і п'ятнадцять мішаних лікбар домінант. Інкубувати буду в інкубаторі Теплуша вісімдесят вісім євро.
Інкубувати хочу цей раз трішки по іншій таблиці, не по тій, по якій я інкубую завжди. Чула гарні відгуки, зараз у Теплуші є інструкція до нових інкубаторів, до акви, до всього іншого. Там трішечки інший режим інкубації, трішечки інше підвищення, вірніше відсутність підвищення вологи на кінцевих уже днях інкубації. Хочу спробувати інкубувати за тим режимом. Як буде, так і буде. Інкубатор у мене стерильний, помитий, продезінфікований, прогрітий від вчорашнього вечора, це вже годин п'ятнадцять він гріється на температурі тридцять вісім і два. Закладати буду я всі яйця. Переворот у мене зараз відключений. Переворот ми будемо включати вже аж на другій добі. Каретки стоять в горизонталі. Води не доливала, нічого не доливала, буду за вологою спостерігати. Перші пару годин буду дивитися. Якщо буде дуже низька, то долью пару краплин теплої водички. Ну що, друзі, з Богом. Друзі, ну що вам сказати, поки яйця складала, ще одної надбила. Ну, це вже таке, знаєте, як кажуть, як воно трошки ручки не звідти, то буду клеїти клеєм медичним Б Ф. Уже перевірена така у мене схема заклеювання яєць. Це індичі я клеїла. Буде, буде, не буде, не буде. Як розсадила, то що робить? Ось такий звичайний медичний клей Б Ф. Зараз почекаю пару хвилин, щоб він застив. Я просвітила, в принципі, повітряна камера ціла. Ну, як є, це одне. Ось це от яйце я помітила. Тут взагалі збоку повітряна камера, і воно такої форми, що не зрозумієш ні де верх, ні де низ. Ну, коротше кажучи, скажу вам так, черговий раз я переконуюсь, що е, нема такої якості інкубаційного яйця, як от ми звикли, що ми купуємо у нас, що, ну, якщо порядний продавець, то і відкалібрує, і просвітить, і постарається, щоб якісне яйце дати і продати, і бонусних дасть. Тут такого нема. Тут скільки заплатив, стільки получив, що людина зібрала, то тобі поклала. І, скажімо так, це вже от друга партія, що я купила. І нормальні якби і люди, і тямущі, будемо так думати. Але ніхто нічого не перебирає. Ну, як буде, так буде. Я дуже сподіваюся, що у мене вийде, принаймні, з цих двох закладок, що я купувала ці яйця, сформувати якесь стадо. Ну, а там уже на все воля Божа. Це зараз яйце засохне в мене, та й будемо будем включати, будемо прогрівати. Е, прогрівати будемо яйце тридцять вісім і два чотири години, а потім вже то переставлю я на тридцять вісім. Ну що, в добрий час, добрий час. На цім дякую за перегляд. На все добре.